Добрий день. Я дуже вдячна, по-перше, що мене запросили на такий етер, тому що на сьогоднішній день є багато чого хочеться донести до людей, до наших жителів. Тому я думаю, в інтерв'ю я зможу відповісти на всі питання, надати, які в змозі буду. Ну і дещо, якщо у вас будуть якісь побажання, прийму до уваги.
Так, ну давайте вже познайомимося, тому що я думаю, що багато наших глядачів знають, хто до нас сьогодні завітав, але, може, деякі не знають, то я Tetiyana Esenalieva, авторка і ведуча програми «Право на право». А сьогодні в гостях у нас Людмила Палій, активістка, громадська діячка і просто гарна жінка.
Дякую.
Може, ти хочеш додати щось про себе, що я ще не зазначила? У нас тема сьогодні «Як я стала активісткою», тому можемо звузити всі твої якості, всі твої знання, навички до саме активної громадської діяльності. Якщо хочеш, якщо ти не проти.
Ну, якщо взяти моє, ну, на професійному поприщі, я являюсь головою ОСББ «Гемопласт» дев'ятиповерхового будинку. Тобто виходить так, що я завжди з людьми. Тому і це і стало, напевне, покликом, так як я вислухувала завжди своїх людей, десь старалась допомагати. А потім побачила, що мене попросили і зі сторони також.
Люди попросили тебе допомогти, бачили, що в тебе є здібності до того, да, бажання.
Так, допомогти, тому сказати, що це був мій обізнаний, дякую, мій обізнаний вибір, ні.
Вибач.
Але це стало, це у мене є своя точка зору, яку повинні почути, тому я стараюся допомогою своєю донести. Ну і, звісно, допомогти, чим я зможу людям.
От з цього ми і почнемо, тому що ми з Людмилою готувались майже тиждень до цього. Ми проговорювали питання, акценти, робили тези, про що ми будемо казати. Але я розумію, що якщо людина приходить перший раз на такий етер, вона хвилюється, вона забуває все, що планувалось.
Так.
І я буду тобі трошки допомагати, тому що глядачі від нас очікують якихось коротеньких відповідей на актуальні болючі питання. Хочу почати зауважити на тому, що ми сьогодні будемо спілкуватись про справедливість.
Так.
Тому що права і справедливість – це такі рівнозначні поняття. І ми всі пройшли через те, що була попрана справедливість під час війни і було попрано право людини на життя. Тобто ми пройшли через те, що найвища несправедливість відбувається на наших очах. І жінки, які залишились зараз тут в місті, в Україні, вони вже нічого не бояться.
Так.
Тому що коли є така найвища загроза, загрожена життю, всі інші загрози стають дрібненькими. І люди готові боротися за свої права, за справедливість вже на всіх рівнях, тому що ми вже побачили найстрашніше, що може бути в житті – загроза життю.
Так, так.
Так? Я от бачу, що у людей то прагнення до справедливості, вони зараз відгукуються. І крім того, що є бажання боротися за справедливість, є вже якісь дії.
Страху немає.
Страху нема, да, ми вже готові до дій. Треба просто визначитись, що ми ще хочемо досягнути отут, в місті. Я не кажу за всю країну, ми зараз кажемо просто про місто.
Так.
І ти одна з тих жінок, які вже щось дій роблять, які не просто там щось виношують, якісь плани, а вже перейшли до активних дій. Будь ласка, розкажи, з чого почалось, взагалі, як виникло таке, я знаю, що да, люди тобі запропонували, ти відмовилась, погодилась, але взагалі то має бути якась внутрішня потенція, імпульс, от як це виникло?
Імпульсом, так, дякую за запитання. Імпульсом стало саме те, що я на протязі багатьох років хотіла добитися справедливості. В мене це не виходило, і я тепер знаю чому. У зв'язку з тим, що я була одна. А потім, коли мені запропонували, ну, от ви знаєте, наразі було це з районною лікарнею. Це було моє перше активна така діяльність.
Ми знаємо, а люди, може, не знають.
Так, ви знаєте, так, люди, можливо, не знають.
Коротенько, Даша.
Це була така перша активна діяльність, де я нічого не пропускала. Там, і
Це вже от зараз то, що, да?
зараз так, і в Одесу їздили, і тут. Тобто я жодної хвилини не пропустила, я слідкувала, я боролася з ними. І потім уже як це все вийшло так по-нашому, тобто ми виграли. Наразі це дуже велике діло, дуже велике. Це 190 людей працюють. І я на сьогоднішній день чую багато подяки, багато добрих побажань. І я зрозуміла лише одне, що треба триматися разом, що в нас таки є право на це право, що ми повинні доносити, допомагати і не чекати, щоб хтось один зробив і там, як буває, просять, да? Але ми говоримо про те, що одна людина не може зробити те, що ми разом зробили. А тому що стало імпульсом, Імпульсом стало несправедливість до мене, яку я одноособно не змогла побороти. Це так.
Так, і ти зрозуміла, що тобі треба підтримка, тобі треба виходити в люди, казати про те, що є отака проблема, що були порушені твої права як робітника, як жінки.
Так. Так.
Так? І ти звернулася вже до людей, ти не тримала це все собі, ти розуміла, що питання вирішення цієї проблеми, воно десь зупинилось на якомусь етапі, і ти сама вже не можеш впоратись. От такі процеси, вони починаються з того, що люди просто виходять і заявляють про свої проблеми, про те, що щось порушується.
І можна я добавлю? Я насамперед хочу заакцентувати увагу на тому, що права жінки. Тобто наразі, ну, як робітник, для робітника є суди, є багато інстанцій. Тобто так, я як робітник можу піти і нехай юридично так захищена я буду.
Профсоюзи, да, такі офіційні. Юридично вирішувати цю проблему.
Нехай це пройде час, нехай це пройде там великий час, але все одно буде так, да.
Рішення якесь буде.
А так як жінка, я хочу подякувати, по-перше, тобі, Тетяно, що ти мене запросила, бо це для мене на сьогоднішній день дуже актуально. Я хочу себе як жінка обілити і розказати, що наразі, після того, як я стала активісткою, тобто як я в одній особі боролася, всіх все влаштовувало, оця травля тихенько, але я сиділа тихенько, я не хотіла, ніколи не хотіла бути на людях, там це, але так склалося, що ну, мене все толкало до цього, і все-таки я вийшла в люди. І в зв'язку з цим полялось дуже багато негативу. І навіть таке, що ну, мене обурило, не то, що обурило, мені стало образливо навіть не за себе, образливо стало за того, хто ляє бруд. А ляють бруд це ті люди, яких ми вибирали, яких ми уповноважували, яким ми довіряли, так, які, ну, тобто, які не могли апріорі опуститися до рівня, до такого рівня, щоб жінку обливати брудом, там, писати вірші і так далі.
Які займають якісь посади, так?
Я все розумію, влада, це таке, влада – це, знаєте, рубашка із полум'я, її потрібно правильно одіти, але ті люди, які це неправильно її одягають, за що таких людей з'являються такі активісти, як ми. Ми Тобто на сьогоднішній день, якщо ми не візьмемо все в свої руки, будьте впевнені, що це буде, ну, закінчиться плачевно для нас, тобто для громадян.
Це звучить як погроза. Так, я хочу зробити Так,
Це заклик. Це заклик. Я закликаю всіх людей і хочу сказати, що це потрібно робити. Потрібно. Не потрібно нікого боятися, не потрібно ховатися. Це заклик, що ми громада, ми сила. А особливо жінки. Жінки, які нічого вже тут не бояться. Це...
Я хочу зробити таке коротеньке резюме. Тобто, що Людмила хотіла сказати, що вона почала боротися в правовому полі за свої порушені права і отримала у відповідь на це образи з боку тих людей, які порушили ці права, так?
Так.
Але вони вже не в правовому полі нанесли Людмилі якісь травми.
Травми, можна так і назвати.
Да. І багато людей не починають таку діяльність саме із-за того, що вони переживають, що вони отримують такі ж самі травми, як отримала Людмила.
Бояться.
Але Людмила пройшла вже якийсь етап того, коли це впливає, коли це має якийсь резонанс всередині. Тобто зараз ти вже пройшла отой кульмінаційний момент, і ти вже готова рухатись далі, тебе це не зупинило.
Так.
Оце важливо, що так, ви будете отримувати травми по дорозі, по шляху, але треба пройти цей шлях, щоб потім іти вже з піднятою головою, розправленими плечима і казати: мені все одно, що проти мене кажуть, що проти мене роблять, я хочу досягти своєї мети, відстояти свої права. Чи то буде правове поле, так.
Ну, не лише свої, а права всіх
А твої права, відстоювання твоїх прав буде прикладом для інших людей, як це можна зробити, от піти от таким шляхом, перенести оці всі образи,
перенести так,
переробити їх всередині і далі вже вийти на люди, як до людей, і сказати: от я пройшла цей шлях, і мій шлях – це приклад для всіх, щоб ви боролись за свої права.
до людей.
І зараз ти вже така міцна, самостійна, самодостатня жінка, яка за плечима має вже досвід виборювання своїх прав. І ти готова вже ділитися досвідом з іншими людьми. От що ти можеш порадити тим, хто ще не намагається, ще вагається і думає, я не хочу, щоб мене ображали, я не хочу, щоб там погрожували там моїм дітям, моїм близьким, щоб наносили шкоду моєму... Розумієте, що якщо ви не будете боротись, буде гірше всім, не тільки вам. Нам треба зараз Отакими прикладами людям казати, що можна відстоювати свої права в будь-якому полі. Виходьте, ділитесь своєю проблемою. У мене на сьогодні є отака проблема, що мені робити? І вам люди підкажуть, вам юристи підкажуть, вам громадськість підкаже, що вам робити, ми до вас долучаємося і разом йдемо вперед.
Що я можу?
Да, щоб люди не боялись відстоювати свої права.
Ну, по-перше,
Як ти собі переробила оцей страх, оці образи, отой негатив, як він переробляється, скільки треба часу, щоб в тебе всередині виробилася ота стійкість, що я вже на мене це не впливає.
ну, це потрібно багато часу, багато.
Ну, наприклад, рік, два. Ну, у кожного свій, да, термін.
Ну, я швидше це перенесла, тому що я вже наскільки, тому що я одноособно воювала дуже довго, воювала це в кавичках, я скажу так.
Ну, ми маємо на увазі, що в правовому полі ти подавала, да, до суду.
Тобто, да, в правовому полі, так. І тому я вже все ну, пережила. А пережити просто ну, образу, я ж кажу, що образу пережити можна швидше. Як сама проста жінка. Лягла ночі, переплакала, утром встала, нафарбувалася і пішла знову в люди, знову допомагати.
Ну, зараз ти вже не плачеш, мабуть.
Все. Ні, не плачу.
Ой, скільки пройшло часу? Десь рік, два.
Ну, менше року, менше року. Я просто, у мене велика підтримка. Тобто я ж не одна, так, я почала плакати лише тоді, коли вже я пішла, ну, показала людям, що я є, що я хочу з ними бути громадським діячом, активісткою.
Зараз вже, да? Ти вже не одна.
І ті ж люди мене підтримали. Тобто, дякуючи їм, дякуючи, і навіть писали вночі, там, підтримували, навіть були такі там вірші про мене грязні, але вони навіть ховали їх, не показували мені, а вже потім, як пройшов час, я кажу, там бачила, писала, бачила, але не хотіли тобі. Тобто, дякуючи цим людям, які мене окружили, мені стало набагато, ну, легше. Плюс я ж не лише сюди приїхала, я дуже довго тут живу і працюю, тобто я більше 20 років працюю в державних установах. Тому я знаю все, як це робиться. Тому як є люди, які можуть сказати погане, але на сьогоднішній день в мене є люди набагато більше, які можуть сказати за мене добре. Тобто є такі люди, які кажуть, ми читаємо, про що кажуть, але ми тебе любимо, ми знаємо тебе. І дякуючи цьому, ти розумієш, що Ти на правильній дорозі. А ще є така простенька ну, висказування, як там, скажи мені, хто твій враг, і я скажу, хто ти. Да? Тобто на сьогоднішній день мене поставили у враги люди, які займають високі посади. А це вже точно я на правильному путі. Тобто,
І це тебе не зупинило. Так.
навпаки,
І от я уявляю, як глядачі нас зараз дивляться і думають, так, все добре, вона така, але вона така і була від народження, що треба народитись такою людиною, такою жінкою, яка готова до боротьби.
Ні.
А ми хочемо переконати вас, що ні, насправді ви маєте просто усвідомити, що ви маєте право боротися. А якими методами, і чи поодинці, чи об'єднуватися якісь спільноти, чи звертатись за порадою, то вже методи. Але має бути всередині той позов до справедливості, до відстоювання своїх прав. І може якась є все ж таки коротенька інструкція, от з чого почати? От я впевнена, що у багатьох глядачів виникне відгук на це інтерв'ю, але у них виникне питання, а що з чого ж починати? В мене є проблема, в мене є там якісь порушення прав. З чого мені почати? Я самотня жінка, зараз іде війна, куди я буду звертатись? Це все дуже складно, це треба шукати юристів, адвокатів. От скажи, будь ласка, з чого почати так?
Почати з того, щоб не боятись попросити допомоги. От я хочу сказати, я навіть, коли в мене навіть не було грошей на юридичну допомогу, я сідала просто на маршрутку, їхала до Одеси, я чекала в черги, де була безоплатна допомога.
Так.
І вони мені, понятно, що вони мені нічого там по факту, ну, юридично не зробили.
Угу.
Але я посиділа 5 хвилин, вони мені там сказали, там то стаття така, і я вже почати з того, що не сидіти, почати з того, що встати, так, і просити допомоги.
Зробити перший крок до того, щоб...
І завжди, де б ти не просив допомоги, завжди треба включати, ну, фактично викладувати. Ну, не у нас, я знаю, багато, багато що зараз кажуть, що я просила, мені не допомогли.
Угу.
І таке буває, і скажу навіть чому. Є люди, ну, є люди, багато із нас, хто іде, і ми не можемо донести свою Так, починають емоції, ми починаємо там плакати, весь світ проти, весь світ поганий, а от тобто, і ми вже до себе негатив, уже у людини автоматично негатив до тебе.
Проблему, да, сформулювати, да, в чому проблема? Я нічого, да, не доб'юся.
То ти викладаєш свою, ясно, що без емоцій нікуди, десь сплакнути, десь посміхнутись, це я для жінок це кажу. Але факти, якщо є проблема, її треба донести, все, донести. І тільки в тому, ну, тільки після того тебе почують.
Добре, добре. Тільки, ну, так, да, тобто якась проблема є, чи можуть люди звертатись, наприклад, до тебе? Тому що у нас в місті нема зараз такої спільноти громадських активістів, сформованої вже міцною, прям з адресою, з телефонами, куди можна зателефонувати і сказати: в мене є проблема, дівчата, що ви порадите? Поки формується така спільнота, чи можна звертатись напряму до тебе, чи ну, до мене можна, я <laughs> передам Людмилі там якісь
Я більше тобі скажу, до мене звертаються, так, звертаються, і дуже є люди дуже багатьом, яким я допомогла, а саме навіть на юридичному поприщі.
звертаються вже, от. Ти сама починаєш вивчати питання, а потім вже коли доходить, от.
Я навіть, да, так, я навіть позови писала, клопотання, тобто,
І все це на безкоштовній основі, це не ніякі рахунки.
абсолютно, абсолютно,
От, дивіться, яка людина у нас сьогодні в гостях, яка готова допомагати, займається благодійністю в напрямку порушення прав і дає безкоштовні консультації, хоча не є сама юристом, розібралася в якихось напрямках, да, діяльності, там, трудове законодавство.
абсолютно ні. Так, це ні.
Ти ж не все можеш потягнути.
Дякуючи цим людям, які до мене проявляли несправедливість та багато, я стала сама собі юристом, сама собі захисником, діячем.
Ти навчилась
Тобто, і я хочу ще сказати, що треба завжди дякувати своєму опоненту, поважати і дякувати, тому що багато чого, як на сьогоднішній день, що є у мене за плечима, їм дякую за все, за мої знання, за мою позицію активну.
за ту міць, яку ти сама в собі сформувала, так?
Так, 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 я, так.
І коротеньке резюме, все ж таки. Ще раз наголосимо на тому, що проблем є багато на сьогодні. Ми не кажемо про країну, ми кажемо про наше місто, ми кажемо про різні сфери діяльності, про проблеми жінок, тому що чоловіки зараз зайняті зовсім іншим. Ми тут маємо вирішувати ті проблеми, які у нас є. І ми вже готові допомагати тим людям, в яких є проблеми, але які ще вагаються на те, щоб піти і їх вирішити. У нас є готові приклади, у Людмили є готові кейси вже відпрацьованих напрямків, там, де були проблеми, ти їх вирішила.
Так.
Ось, будь ласка, приходьте, ми будемо все показувати, як воно робиться. І я не думаю, що ще раз треба казати про те, що про необхідність відстоювання своїх прав, тому що я думаю, що ти своїм прикладом, своїм життям можеш будь-якій людині отак при зустрічі 10 хвилин поспілкувались, і ти вже кажеш: дівчата, жінки, не бійтеся, не треба, бо нам вже нема чого боятися, ми вже бачили найстрашніше в цьому житті, що може тільки бути.
Так. Не треба боятися. Якщо тако проще сказати, коротенько, ми для того живемо в країні вільній, в державі, для того, щоб бути вільними, щоб не боятися, щоб доносити, щоб допомагати, щоб на даний час такий тяжкий, щоб об'єднуватися, чути друг друга, чути просто. Багато, багато де я бачила несправедливості, дуже багато, але
Не стояла осторонь і да,
не стояла ніколи і не буду стояти. І я поставлю собі за ціль, за життєву ціль допомогти в майбутньому. В майбутньому у мене ще дуже багато планів саме на цій дорозі, яку я вибрала. Я вибрала активну позицію допомоги таким людям, які потребують цю допомогу.
це була Людмила Палій, громадська активістка.
Дякую.
Я дуже тобі дякую, тому що цей ефір, я думаю, що він багатьом людям дасть надію на те, що в нашому місті можна вирішувати проблеми.
Я хочу тобі особисто подякувати і подякувати за те, що ти теж нас ніде не залишала, що ти теж доносила. Тобто ми доносили, як ми могли, а ти це все висвітлювала, і люди бачили цю проблему. І на сьогоднішній день дуже багато питань, хто. Я всім говорю, хто нас підтримував. Дякую тобі за це велике.
Да, я дуже прошу, якщо у вас є бажання доєднатись до нашої спільноти, нам потрібні, ну, різна допомога, різного рівня.
Так.
Нам навіть треба, щоб людина там під час прямих етерів відслідковувала за питаннями, наприклад. Да? Ми можемо їздити там, знімати не тільки в студії, там, виїжджати на якісь локації до людей, які не спроможні приїхати до нас.
Так, щоб ми...
Тобто, якщо юристи, наприклад, да, хтось володіє якимись знаннями, навичками, долучайтесь, будемо раді будь-якій допомозі.
Це було б так, це було б дуже добре.
Будь ласка, і до наступної зустрічі у неділю об 11:00. Да, і ми на тому тижні оголосимо, хто буде нашою наступною гостю або гостем.
Дякую.